Перший день роботи на новій посаді Олег Гончарук офіційно представив голову Городенківської районної державної адміністрації. Ним став Роман Жичицький. До виконання своїх обов'язків приступив 7 липня. До цього працював на посаді першого заступника голови райдержадміністрації. Також він є депутатом Верховинської районної ради 7-го демократичного скликання.
Я постараюся прикласти всі зусилля, досвід, талант, вміння, терпимість, толерантність для того, щоб успішно справитися з тими завданнями, які стоять сьогодні в цілому на рівні нашого району, області, держави. Так, ми живемо у надзвичайно непростий час, і це ускладнюється тим, що на Сході є, по суті, реальна війна. Ми кожен день будемо про це пам'ятати. І так як недавно от ми відправили знов від району, в цілому всі райони відправили допомогу нашим бійцям АТО, ми постійно будемо цими питаннями піклуватися і в першу чергу будемо піклуватися тими хлопцями, які повернулися з зони проведення АТО. Тут вони проживають і потребують щоденної підтримки у нас в районі.
Призначити Жичицького Романа Михайловича головою Городенківської районної державної адміністрації Івано-Франківської області з 7 липня 2017 року зі строком випробування 1 місяць та оплатою праці відповідно до законодавства. Президент України Петро Олексійович Порошенко, 29 червня 2017 року. Я зі своєї сторони, як голова обласної державної адміністрації, прикладу всі зусилля, щоб допомогти Роману Жичицькому достойно виконувати свої функціональні обов'язки. Він має досвід. Я переконаний, що він знайде спільну мову зі всіма опонентами. І саме головне, що він знайде розуміння громади, як міста Городенки, так і Городенківського району на загал.